Три категорії посад А, Б і В розбивають українських держслужбовців на вищих, керівників підрозділів та виконавців. Новий закон України про державну службу від першого травня набрав чинності. А це означає, що всі, хто вже й працював до змін, вимушено отримують обнулення рангів до початкових. Щоб отримати наступний, треба чекати три роки, а протягом кожного ще й проходити оцінювання. Складене двічі негативно означає звільнення. Стати держслужбовцем віднині можна лише за конкурсом, а далі півроку працювати на випробувальному терміні.
Не можна зайняти посаду без випробувального терміну. Всі вакантні посади державної служби, які протягом одного року не були оголошено конкурс, вони підлягають скороченню. Тобто, як відомо, іноді траплялося так, що деякі посади вони приховувалися, вони не оголошувалися конкурс, а тобто посада якась там очікувалася на когось, щось або як. Це заборонено.
А ось не поширюватиметься віднині держслужба на президента України, нардепів, суддів і прокурорів. Юристи називають це принципом політичної неупередженості. Закон визначає перелік посад, які не зможуть вести політичну діяльність. Наприклад, держслужбовцям заборонено бути членами партій і депутатами. Але якщо така ситуація зараз є, зворотньої сили закон не має. Анонсують фахівці кар'єрну мотивацію для українців-держслужбовців.
Якщо раніше була, наприклад, складова заробітної плати тридцять відсотків, а сімдесят відсотків це були певні заохочувальні, тобто премії, все інше, зараз зовсім інша модель, сімдесят відсотків це буде відповідна заробітна плата, тридцять відсотків це якщо встановлена відповідна премія.
Нині в Україні близько двохсот п'ятдесяти тисяч держслужбовців, які працюють в органах виконавчої влади, та ще вісімдесят тисяч у місцевому самоврядуванні.